Я вас вітаю на моєму каналі. Я дуже дякую, що ви переглядуєте, дуже дякую, що ви коментуєте, дуже дякую, що ви ставите лайки. Я створюю медитації для вас. Завдяки вам, що ви продивляєтесь, я створюю нові медитації і дуже хочу, щоб вони дуже допомагали вам. Але сьогодні я хочу трошки вам розказати про мої медитації, тому що в попередніх відео були коментарі про те, що медитація – це не так просто, це дуже складна річ, про те, що мозок має бути там відключений чи включений. Друзі, я хочу вам довести, що для того, щоб отримати ефект від медитації, а саме це зниження стресу, наповнення та збалансування енергії ваших чакр, від цього залежить наш психоемоційний стан, не потрібні роки тренувань, не потрібні. Медитація – це не одна якась дія, яку ви маєте тренувати роками, щоб досягти ефект. Ну, наприклад, сидіти в позі напівлотоса, так, закритими очима, там прислуховуючись до себе, до свого тіла. Ні, для цього роки не потрібно. Медитація – це іде ряд ментальних вправ, саме ментальних, і важливим елементом цих вправ є свідоме управління нашою увагою, саме увагою, тому що ну, наша увага – це наша енергія, яку ми направляємо в потрібному напрямку, щоб запустити потрібні нам процеси. І е, ну, процеси е, це позитивні, процеси на позитивні зміни, які відбуваються у нас всередині, в нашому мисленні, в наших почуттях, в наших переживаннях. В медитаціях, які створені з моїх картин, ну, можна класифікувати, от медитації всі, які ви передивляєтесь, які я викладаю на Ютубі, вони створені, по-перше, з картин, які, які були на сеансах переглядів у людей з дві тисячі сімнадцятого року, завдяки чому робились енергоаналізи, де виділялись картини, які впливали на кожну з чакр. От чакр. З цих саме картин от робляться, я роблю такі медитації. І якщо існують класифікації, да, в наукові класифікації наука виділяє е, певні типи медитацій, то можна сказати, що в моїх відеомедитаціях присутні майже, майже всі ці наукові типи, тому що е, медитація Усвідомленості. Це коли ви, медитуючи, ви спостерігаєте за своїми думками, емоціями, тілесними почуттями. Ця медитація відбувається без кон-, без концентрації на одному об'єкті. Медитуючи з відео з енергокартин, ви не мусите концентрувати тільки на, да, на одній точці, на одному об'єкті. Також науково вже доведено, що така медитація усвідомленості, усвідомлення, вона, при, при ній ви можете розширювати свою увагу завдяки своїм думкам, завдяки усвідомленню. І ця медитація зменшує стрес завдяки зміні структури мозку. Такі відбуваються зміни під час медитації. Медитація, ще виділяється такий тип медитації, як медитація концентрації уваги. Це коли зосереджуєте, ви зосереджуєте свій, свою увагу на об'єкті медитації. В нашому випадку це йде відео. Ну, наприклад, хтось може медитувати на полум'я свічки, так? Дивитись на полум'я свічки, це вже йде медитація. В нашому випадку це йде медитація на відео з енергокартин. І також науково доведено, що така медитація, медитація концентрації уваги, вона збільшує щільність сірої речовини нашого мозку. А ця речовина відповідає за обробку, кодування та зберігання інформації. А значить, що після цієї медитації ми краще сприймаємо інформацію, запам'ятовуємо дані, ми приймаємо рішення, ми фантазуємо. Також медитацію з картинами моїми можна назвати медитацію концентрації уваги. І ще медитацію, яку виділяється науково, це є трансцендентальна медитація. Основа цієї медитації, основа є мантри. Ну, хтось, хтось, хто ходить спеціально на такі тренування, йому підбирають такі мантри. Для цієї медитації не потрібно приймати якусь позу, ви можете просто або сидіти, або їхати в метро, але основа медитації – це мантри. Тобто в моїй медитації йде музика, мантри. Вам не обов'язково передивлятися це відео, ви можете слухати навіть музику з медитацій. Музика створена на основі програми також, яка розпізнає наповненість стопроцентних чакр. Ці музики я додаю сама, записані особисто мною. Це спів пташок у лісі, це під час яких я медитувала, де я медитувала, це з місць, місця моєї сили, це звуки гірських річок карпатських, Це звуки хвиль, коли я медитувала на березі моря, це звуки лісу, коли я медитувала в четвертій, в п'ятій ранку. Це все йде мантра музики, яку ви можете також слухати, не придивляючись наше, наше відео, наші медитації з вами. А ще я, ще я хочу вам сказати, що я в попередньому відео я вам розказувала, як медитація позбавлення страху вплинула, вона позбавила мене мій страх. І так от, це взагалі, я вам хочу сказати, це унікальна, до речі, унікальний випадок такий, якщо проаналізувати, це, я так думаю, на мою думку, тому що тут спрацювали медитація, яку створила я, і вона ввела мене в стан медитації віпасани. Це стан, коли ви розслаблені, коли ваше тіло не напружене, і саме під час медитації віпасана ви можете просто лежати і спостерігати, що відбувається. Чим більше ви будете спокійні, тим більше будуть починатись відкриватись дуже незвичні речі, дуже незвичні речі. В вашій підсвідомості починає запускатися процес з різними застарілими травмами. Так от, друзі, згадайте, я вам казала, що у моєму випадку це був такий якийсь трансовий стан, де я ще не спала. Я вже не спала і почала спрацьовувати, це стан віпасани, і почала спрацьовувати саме відеомедитація моя з енергокартин позбавлення страху, де в стані віпасана вона показала мені мої дитячі страхи, але в цьому випадку вона не просто навіть показала, а вона ще їх поборола. Так що, друзі, я і в попередніх відео я казала, що медитації з моїми енергокартинами вони мають і накопичувальний ефект, і завдяки їм дійсно знижується стрес, наповнюються ваші чакри, енергоцентри енергією, позитивною енергією. І вони спрацьовують самі, вибираючи ваш стан. Друзі, ще раз вам дуже сильно дякую, що ви заходите, що ви коментуєте. Для мене це дійсно дуже важливо. Дякую.